Вчора думаю, їду в Київ, в столицю, думаю, треба вуса пощипать, брові пощипать, ноги помить, сполоснуться. Бо в Києві гарячої води нема, щось там прорвало в каналізації. Ногті почистить. Яке там? Вранці встала, закрутила гульку, типа чиста голова, брові як у Брежнєва, вуса як у козака, ногті не чищені, бо вчора ще помідори садила, так грязь і не повичищала з-під ногтей. Вони манікюра вже не бачили, я не знаю скільки. Отаке справжнє життя волонтера, такого добросовісного, такого, наприклад, як я, буду себе хвалити, якого дома практично 100 тварин і не може погляд відвернути від безпритульних тварин. Все голова отак в машині крутиться, дехто біжить, дехто голодний, дехто... Так що сьогодні ось я набрала 7 тварин не своїх, але не своїх не буває, я вже коли казала, скільки казала. Свою одну Варвару взяла. От. Ну і що? Будемо митися вже завтра. Митися, бритися, чистить ногті. От, бо я ж кажу, бо вже вранці буває, встаєш і думаєш, ти вмивався чи ні, там, чи в обід уже думаєш, ти вмивався чи ні. Бо нема коли. Спочатку погодувати треба, полікувати, а потім вже і обід, думаєш, та? Так що отак от. Але треба за собою дивитися, бо я ще молода, гарна. А в селі, знаєте, як швидко люди старіють? Бо це так, встане зранку, хустку напне і по хазяйству, і таке ото, на сонці да на вітру морщини. Отак і я скоро така буду. Але нічого, аби всі здорові були, все буде добре. І живі.
Пола їсти і все.
Я поняла. Так, приїхали на підприємство, нас зустрічають собаки. Ми, дівчатки, яка дивиться за собачками, за котиками, обіцяли допомогти стерилізувати всіх котиків. Оце мамка, да? Оце мамка, да?
Ні, ось вона.
А це теж дівчина.
Да, і теж у неї десь котенята, по ідеї, должны бути. Бо я вчора її зловила, а в неї тут все.
Да? А в неї котенята, да? В неї цицьки, да?
Так, ну ще десь, я не знаю, десь вона звідти вийшла, то десь може тут.
Коротше, тут котенят буде штук 20. Так, що ми маємо на цей час? Ми маємо на цей час кіцечку, яка годує котенят. Куча кіцечок і куча котенят, просто дуже-дуже багато. А скільки котенят? Четверо чи троє?
Четверо, було п'ять, одне забрали.
Четверо котенят. От,
Що ти відкривай очі, дивись, яка.
да. І, значить, вже 4 кішечки Наташа зловила. Такі собачки у вас тут годовані. 4 кішечки вона вже зловила. Зараз будемо дивитися, що ще, може, когось зловимо, бо ждемо стареньких кіцечок.
А ну, покажи ну.
А ну, покажи.
Да, вони їсуть.
Да, вона годує. Вона годує, її не можна забирати зараз. І неізвісно, де котенята, і скільки тих котенят, і де вони їх тримають. Ну, в общем, от такі діла. Значить, що нам робить?
Що, Муся, бачила, які котенята?
Що нам робить?
Не можна забирати?
Я думаю, що мені робити з цією кішечкою і котенятками.
Не можна.
Так, думаю, думаю. Так, добре, зараз щось будемо думати. Так, 4 кішечки Наташа вже зловила, вже тут в переносочці в нас 3 кішечці. Не бійтесь, мої зайки маленькі. Оце дівчинка в нас годує, це вже може аж через 2 неділі, може через місяць. І ще там 2 кішечки. А, да, там 2 кішечки.
Ні, там одна да, тут три.
А, там одна кішечка, а тут 3 кішечки. Да? Зайці мої малесенькі. Зайці мої малесенькі. Так, це все зловлені. 4 кішечки ми зараз веземо. Ще ждемо 2 кішечки, Наташа каже, вони завжди приходять, а сьогодні їх нема. Ну вони чувствують, вони відчувають, що, да, скажи, вони відчувають, що щось буде не то, і тому вони так себе поводять. Вони не йдуть. Але нічого, скажи, начало, початок уже є, да, зайка? Початок уже є, будемо намагатися всіх перестерилізувати. Так, ловимо котиків. Ловимо котиків.
На, ой, да, манюнь.
Кіцюнечка, ну ти ж тебе ще ж нельзя стерилізувати.
Ну.
Ні, ти так, Наташа, не зловиш, ти таких от одлякаєш їх. Ні, ні, ні. Ні, доця, тебе нельзя так. На, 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 на. На, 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 на.
Та вони зранку самі заходили в ту будку, нюхали, що там.
Да? Так, не мішай, зайчик, не мішай. Давай, кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Заходь. Заходь, заходь. Це ти мало насипала. Заходь, заходь, синочка, заходь.
О, боже, які смаколики!
Заходь, заходь, заходь.
Ох, і смакота!
Щас, щас, не трогай, не трогай, щас я його закрию. Так, ще один котик готов. Трошки обдурили його, звісно, але що, як я там з ними справлю зараз ветеринарки, вони ж дикі, я не знаю. Зараз будуть, мабуть, на петлю брати їх всіх, я не знаю просто, бо вони дуже дикі, да, скажи? Дикі собаки. А ой, такі собаки, ви ще їм годуєте такі собаки товсті у вас. Так, і скільки в нас вийшло? 3 хлопця і 4 дівчини?
Да.
Все, хватить на сьогодні, бо у мене там клітки, 2 клітки великих.
Та там вже все.
А потім уже, да, а потім уже будемо далі думати щось. Так що ми забираємо все. Хлопчик у нас.
Давайте я витягну ту коробку.
Не надо, ти що, витягнеш коробку, потім ми його не зловимо. Ти що? Коти треба брати за шкірку, не жаліючи взагалі, тому що вони такі, я ж кажу ж, поперелякувались трохи, да.
Вони просто вже поперелякались, бо цього. <clears throat> Він сам заходив туди.
Сам заходив, да? Ну, вони просто бояться, да, зайки мої?
Да, ось поки я шукала це кольцо. Да.
Мої хороші, мої малесенькі такі. Мої хороші такі. Все, не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь.
Його обробляю, і вона вся отут внизу розпухша.
Ага.
Його як вкусили,
Ага. Це не цього, це той, що в клітці, що ми зловили.
да, сіренький.
Один котик у нас з лапкою дуже там такий, я навіть не знаю, чи його.
І воно набирається гноєм. Я його і обробляю, і перекисю, і цього, і мазі прикладала, і мастила, і бінтувала, щоб воно витягнуло гній, але воно все одно набирається, я не знаю, чи може його щоб дійсно прийдеться розрізати.
Ага. Угу. Може, його розрізати прийдеться. Ну, зараз ми у врачів спросимо. Може, він якраз під наркозом буде, поняла? То ми тоді.
Да, що ми просто ж його
Да. А це годуюча, да? Це годує?
Оце.
Да. Ця знайшла десь вони одна і ще десь пелехата. Шість котенят, це вони разом їх годують.
Я поняла. Оці, наче це дві дівчини, да?
Да.
Вони ручні на слідуючий раз. Ну, не через там, коли відгодують.
Ну да, бо десь ця недавно було на виходних.
Правильно? А це хлопець, да? Це хлопчик, да?
То хлопчик, то хлопчик.
То хлопчик, то хлопчик.
Он чорний пішов хлопчик.
Чорний хлопчик пішов. Ну, коротше говоря, скільки у нас дівчат вообще в общем осталось? Чи ти так не можеш сказати? Так не можеш сказати, да?
Тут чотири сидить. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять.
5.
П'ять. І там в самому кутку є три. В одної котенята, а в дві дикі.
Дикі, да?
Ну, хоча в теї, що котенята, вона теж дика.
Дикі, да?
Да.
Так, добре.
Вони там в самому кутку і вони самі по собі.
Добре. Будемо, наверное, двигати потихеньку. Давай я тобі зараз принесу клітинку.
Да.
І ми в ту клітинку ти посадиш, наверное, мамку і котенят, тому що котенята хворі, їх треба лікувати. Ото може та болячка виїсти очі, поняла? Ну, якщо не лікувати вовремя, болячка може виїсти очі.
Угу.
Да, мої хороші, да, мої золоті. Так, все, будемо їхати. Так, для початку 7 штук. 3 хлопця, 4 дівчини. Ще, а ще, а ще, і ще 3 рази по стільки, мабуть. Ну, поки так. Диви, як вони ось. І лапами, і, боже, мої кузіньки, не бійтеся. Я вас привезу назад, бо у нас вже нема куди брати. Так, Маруся проважає, да, з Наташею. Кіцьки всі он проводжають. А це як звати собачку?
Ну так.
А, Мухтар, Мухтар. Це всі проважають нас.
Це самий старий теж.
От, зараз я віддаю клітку Наташі, щоб вона туди зловила котенят з мамкою. І будемо їхати. Обязательно дали Наташі переноску. Боже, скільки їх, капець.
Це їсти їжі ж можна давати, хай вона їсть, да, їж не буду.
Ні, її не буду стерилізувати, нічого, це я просто див...
То я зараз дам їсти котенятам.
Да, і вона, поки вона ще буде, мабуть, чи не 2-3 неділі годувати.
Угу.
От, хай годує, поки там їсти давай їй, корми, а потім уже, я ж кажу, десь часа в 4 ми будемо їхати, я заберу. Все, дала велику переноску. Да, давайте для котенят і для кішечки. Які переноски в ти, да? Да. Да, ми вже чекаємо врачів, до 9 часов ми приїхали раніше. Дуже хороший охоронець сьогодні на охороні, він нам допоміг перенести всі переноски, він їх заспокоює. Да, скажи, видно, що людина любить тваринок. А у вас вдома тваринки є, нема? Нема, да? Ясно. Так що все, ждемо, зараз будемо починати робити справу. Так, ми вже справились, ніхто нічого не показував у лікарні, як це все було, але це все було дуже некомфортно, да, зайки мої? Дівчата, хлопці всі лежать, всі закриті, всі відходять. Дуже жарко, що в машині поламався кондиціонер. Так що ми зараз йдемо до Наташі.
Ой, Наташа, я йду вже, що нога болить зліва. Я вже кажу, йду.
Я ось цю кицечку хотіла взяти, оце вона прийшла зараза.
Це прийшла, да? Оце вона. А ну подожди. Живіт. Ні, терпімо. Тут вона не вагітна. Оце вона прийшла, да?
Да.
Ну все, пізно сьогодні. Так, де ми там? Ось у нас котенята, всіх четверо, да?
Да.
Все, будемо вдома дивитися, бо зараз не буду я відкривати.
Це Вася сидить.
Це Вася.
Це я його <laughs> кастрирувала.
Васьок. Понятно, це вже в следующий раз.
Це в ту чергу, малий той.
Все, доці моя, давай будемо їхати, давай. Так. Результат нашої подорожі сьогодні в Київ. Друзі, ой, 5 секунд віддихну. Результат нашої подорожі сьогодні в Київ такий. Привезли додому 11-12 кішок. Ой, котів і кішок. 4 кішки стерилізували з промзони, 3 котика з промзони, одну свою Варвару стерилізувала, взяла і забрали кішку з котенятами, 4 котенятки. Бо вони там глаза, очі в них загноєні, треба лікувати. Я там їх не стала лишати, бо думаю, через неділю-дві вони взагалі там будуть без очей, буде інфекція така, то я їх забрала. Тепер буду зараз розміщати. Дикуваті вони всі, ну не всі дикуваті, але дикуваті. Будемо розміщати зараз, вони будуть у мене на перетримці. Я їх підлікую трошечки, всіх. Один котик у нас взагалі, зразу йому операцію зробили, в нього був абсцес на лапці, на задній, по-моєму. Дренажі поставили, в общем, мені ще з ним буде морока, бо його треба буде і колоть, і давати таблетки йому, да, Мірта? В общем, такі діла. Дуже-дуже втомилася, так втомилася, що еле ноги додому принесла. Всі зустрічають, всі, скажи, да, всі скучили за нами з папою. У нас не було зранку до вечора, до 4 часов. Ну все, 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 я знаю, що ти дуже мене любиш. Обожнюєш мене. Мірта, все, хватить, давай. Я так втомилася, щось вообще. В Києві жарко. В Києві жарко, в пробках простояли, ну, але нічого, все зробили. Там ветеринарки возмущалися, що я привезла дуже багато котів, що врачам даю мало, так всі дають, що їм хватає тільки на кофе і на сигарети. В общем, вони просто не попали під мій поганий настрій. Я б розказала, що ви це повинні робити безкоштовно, а не кожен волонтер, вони до волонтерів відносяться як до бидла. Волонтери все за свої гроші роблять, і копійки собирають, і на таксі возять цих тварин, і кошт заправляють.
І перетримки в них для волонтерів нема було. Це ж ти що, так, яка там перетримка? Я сьогодні вислухала за всіх волонтерів, друзі. Вислухала, раз в півгода туди їду. Я якщо в мене попадається тваринка, то я така, ну, вдома тваринка, одна, дві, там вже які підросли. Я стараюсь поїхати в сусіднє місто за кошти простерилізувати. Не трогайте їх! Це там котенятка. Я ще їх не виставила. За кошти простерилізувати і все. А це я, звісно, з промзони, якщо там 30 котів і кішок, і я ж не напасусь грошей на стільки. От, то, звісно, мені хочеться ну, як безкоштовно. Практично там чуть-чуть ми даємо. А це вже мені висказали, що ви мало даєте. Ну, я ж кажу, що не попали вони на мій поганий настрій, так? Все, я вже грязна, як свиня. Давайте буду виключати камеру, будемо зараз затасовувати тваринок і покажемо, як у нас тваринки розмістилися, да? Давай покажемо. Давай покажемо.